Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Підводні рифи контакту. Та чи означає все вище сказане, що будь-який контакт необхідно відкидати з обуренням, тремтячи від страху перед темними силами? Ні. Якщо ж ми згадали про низькі рівні контакту з паралельними світами, то необхідно відмовитися навіть у думках бажати спіритичних стосунків із духами. Бо небезпеку від схожих контактів для психічного здоров'я людини неможливо описати. Контакти ж фізичного рівня ми маємо, коли на поле приземляється вертоліт у вигляді кулі, що світиться, і з нього виходять або гуманоїди, частіше усього біороботи, або висуваються промені, які паралізують усе живе навколо. Такі явища відбувалися в усі часи. Про це є спогади і в літописах. Більшості відома картина «Мадонна з немовлям», на задньому плані якої дідусь спостерігає за літаючим об'єктом у формі тарілки. Про вогняні колісниці, про сутності, які прилітали у славі Божій, ми знаємо з Біблії. Для наших далеких предків усе, що сходило з небес, було об'єктом поклоніння і страху. Свідки ж приземлень енергольотів нашого часу на собі випробували, що будь-який контакт фізичного плану супроводжується або паралізацією рухів, або втратою свідомості, або непереборним відчуттям несвідомого страху. Чи не той це страх, що віками закріплювався у свідомості людей щодо божества? І чи не прийшов Христос на землю, щоб позасвідомий, який позбавляє творчого розуміння істини, страх, замінити любов'ю до єдиного Бога, любов'ю вільною, яка несе світло істини, світло спільної творчості, світло усвідомлення свого богосинівства? Чому ж сьогодні тарілки звалилися на нас у небаченій досі кількості? Це наближення тієї повноти часів, про яку говорив Христос. Тонкі часові перегородки між нашим і астральним світом стають все тоншими. У зонах же особливої психічної активності вони стираються на деякий час і нарешті існують місця стійких стирань цих часових перегородок, зони викиду відпрацьованої енергії Землі, зони так званих соляних стовпів. В один із таких перетворилася жінка Лота. Та повернімося до двостороннього телепатичного контакту з ієрархією духа, з ієрархією духовних сил, задля осмислення якого і написана ця книга. Будь-який контакт, якщо це не імітація низьких астральних духів, здійснюється через духовний центр ієрархії, яка курує нашу цивілізацію.
Смішно слухати запевнення наївних любителів астральних мандрівок, які поняття не мають про елементарні езотеричні тлумачення, але зі шпальт усіх друкованих видань кричать про свої польоти, чи не наполовину відомих і невідомих сузір'їв, і про спілкування з їхніми мешканцями. То нехай же знають, що на кожній планеті, у кожній цивілізації неземного походження зовсім різні астральні і ментальні плани. Адже загальне поле свідомості однієї цивілізації не може бути схожим на поле іншої. І тільки духовний план єдиний для Всесвіту. Тому, щоб приземлитись на астральному плані, наприклад, Сатурна, необхідно піднятися по драбині духовного сходження до духовного плану ідей і причин. А це не один рік настирної праці над очищенням усіх планів свого організму. І тільки тоді душа людини може піднятися по дереву життя, яке росте через серце і тонкі плани, до коренів своєї духовної батьківщини, піднятися по розгалуженнях у ті світи, де втілювався ейдос душі, потрапити в минуле і майбутнє свого духовного «я» і принести звідти на фізичний рівень свідомості інформацію про світи духовні, але тільки ту, яку здатний умістити рівень свідомості подвижника. Наша цивілізація проєктується вимірами вищого порядку, і завдання ієрархії – підготувати людину з високою духовністю і розширеною свідомістю. Усіх зацікавлених познайомитися повністю з цією книгою, звертайтеся за посиланням.